Capcom стала найбільш рейтинговим видавцем дві тисячі двадцять третього року за версією Metacritic. У Resident Evil дев'ять будуть елементи відкритого світу. У прийдешніх патчах Baldur's Gate три отримає нові катсцени для фіналів, а Wreckfest вже отримала оновлення з кросплеєм між Steam, G O G і Epic Games Store. Оригінальному Far Cry виповнилося двадцять років, хто б знав, до чого це призведе. А нова гра студії Bend Studio, та що Days Gone розробила, міститиме елементи лайв-сервісу. А ще за чутками у Rockstar уже готовий патч нового покоління для Red Dead Redemption два. Його можуть випустити в будь-який момент, як і ще один трейлер G T A шість, який має вийти в квітні за інсайдами. Побачимо. Ну і в інтернеті гуляє інфа, що розробник з Rockstar чисто випадково розкрив інформацію про тривалість сюжету в G T A шість, це сорок годин. Він також згадав про можливість появи гроз у грі. Вітаю, піпли! Це дайджест всякої всячини, тож, як завжди, тисніть вподобайку та підписку, бажано з дзвіночком, щоб наблизити цифру на каналі до двадцяти тисяч. Також традиційно дякую всім моїм спонсорам та підписникам на Patreon за можливістю доєднуйтеся. В описі є всі посилання, а також посилання на мій Telegram, Twitch та мерч. Приємного перегляду і розпочинаємо. Baldur's Gate три кат-сцени отримає, але згодом Larian заявили, що не працюють над новою грою в серії Baldur's Gate. Розробники підтвердили, що не планують створювати новий проєкт у жанрі ді енд ді, а мають намір представити щось абсолютно нове. Бо в Брамі вони і без того реалізували все, чого хотіли, і тепер прагнуть дійсно чогось нового. До речі, за словами Свена Вінке, було продано п'ятнадцять мільйонів копій Брами Балдура, що вдвічі перевищує продажі тої ж Divinity Original Sin два. Інсайдер Том Гендерсон пояснив причину постійного відтермінування релізу конкурента Call of Duty від Ubisoft. Конкурента, так, я це сказав вголос. Каже, що творці XDefiant хочуть не займатися нововведеннями, а просто скопіювати гру повністю. Точніше, скопіювати найкращі її елементи. Ось вона, секретна формула успіху. Спочатку планувалося випустити гру наприкінці лютого, однак тепер чекаємо свіжих новин, бо мовчать. Краще б зайнялися серйозними справами, як от розробники The Finals, які додали скіни у вигляді іграшкових дерев'яних паличок з нашого дитинства. Лишилося дропнути кропиву і супер. Насправді, якщо ти все ж хочеш зайнятися дійсно серйозними справами, я рекомендую курс «Системний геймдизайнер» від Skvot, на якому ти почнеш концептити ігри, отримаєш практичний скіл-тест та портфоліо. Це курс, де ти заюзаєш весь свій геймерський досвід і навчишся концептити ігри, які хочеться пройти до кінця. А потім ще раз. За двадцять п'ять занять ти оцінюєш ігри з точки зору юзера і розумієш психологію гравців, візуалізуєш ідеї та впевнено пітчиш їх клієнту, складаєш зрозумілу ігрову документацію та придумуєш ігрові механіки, які реально монетизувати.
В результаті отримаєш практичний скіл-тест геймдизайнера та додаси до портфоліо пітчинг гри у двох форматах з фідбеком лектора та представників гейм-студії. Після чого зможеш впевнено стартувати в геймдев індустрії. Антон Мезенцев, геймдизайнер проєкту World of Tanks та за сумісництвом лектор курсу, вважає, що для того, щоб зробити продукт для гравців, треба самому любити грати в ігри. А ми на каналі точно любимо грати в ігри. Старт курсу дев'ятого квітня, посилання в описі, тож обов'язково зареєструйся і спробуй себе в геймдизайні. Погані новини. За перші п'ять днів після випуску Call of Duty Warzone Mobile принесла понад один і шість мільйона доларів доходу. Ви ж розумієте, що це не дуже хорошо для гейм-індустрії. Боже, бережи від мобільних лайф-ігор. Rise of the Ronin отримала оцінку сімдесят п'ять зі ста у рейтингу OpenCritic. Журналісти високо оцінили бойову систему, сеттинг та сюжет, але розкритикували застарілу графіку та нудний відкритий світ. Ще Capcom випустила Dragon's Dogma два з лютими мікротранзакціями. Наприклад, змінити зовнішність персонажа коштувало два долари. Для нової гри потрібні також додаткові платежі, без цього дані зберігаються в хмарі. Камені телепортації, ключі для виходу з в'язниці та камені відродження потрібно купляти, інакше їх дуже складно добути. Ціна гри і без того становить більше двох тисяч гривень у нас в Україні, тож дійсно таке рішення викликало багато питань, бо напряму впливає на якість геймплею, ніби вже створили мод, який дозволяє знайти платні речі просто у світі, обійшовши транзакції, розпочати нову гру і так далі. Розраби відразу вибачилися, сказали, що все виправлять, оптимізацію підтягнуть. Тим не менше, це найпопулярніший однокористувацький реліз Capcom у Steam з оцінкою критиків у дев'яносто один бал. Тут хочу віддати респект проджектам, які в свою чергу пообіцяли не додавати жодних мікротранзакцій у свої однокористувацькі ігри. До речі, проджекти стопами рокстерів націлені йти, мені здається, тож нових ігор не чекаємо, адже ось стадії розробки всіх проєктів сі ді Projekt Red. Коротше, повноцінна розробка The Witcher чотири почнеться тільки в другій половині цього року, а ремейк першої частини перебуває на стадії концепту, як і сиквел Cyberpunk двадцять сімдесят сім. Ветерани оригінальної трилогії Mass Effect беруть участь у розробці нової гри. Це підтвердив директор проєкту Майкл Гембл у своєму твіттері, Ікс-твіттері. Він повідомив, що всіх ключових членів команди, включно з виконавчим продюсером, арт-директором, креативним директором і гейм-директором нової частини, можна віднести до ветеранів оригінальної трилогії, цитата, які працювали над першими трьома іграми серії. Інсайдер Nate the Hate підтверджує, що Gears шість точно буде представлено цього року. Гра обіцяє вразити графікою та можливостями сучасного покоління консолей. Те ж саме підтвердив і Shinobi шістсот два раніше, наголошуючи, що ми ще не готові до того, як виглядатиме Gears шість, типу як PlayStation п'ять у свій час, пам'ятаєте.
Оскільки вона обіцяє перевершити навіть Hellblade два у плані візуалу. Звучить потужно. Але, можливо, це і дійсно правда, адже саме The Coalition долучилися до розробки демонстраційної версії Matrix для Epic Games, пам'ятаєте, де демонструвалися можливості Unreal Engine п'ять, тому в принципі віриться, от тільки як це все працюватиме. Та сама Hellblade два, наприклад, на Xbox Series X та S зможе лише в тридцять F P S, ще й з динамічною роздільністю. Це обумовлено тим, що якість картинки там на високому та кінематографічному рівні, цитата. Режим продуктивності у грі також відсутній. Показали уривок геймплея Dune Awakening, мультиплеєрного R P G виживача за Дюною. Основні особливі особливості: піщані бурі, гігантські піщані черв'яки, куди ж без них, масштабні P V P і гільдії, P V P та P V E події, присвячені збору спецій. До речі, їм нібито буде приділена дуже велика увага, щоб гравці між собою менше воювали. Ну, незрозуміло. Настроювані транспортні засоби, світові події, різні здібності персонажа, дерева навичок персонажів, база гравця буде також і оригінальні герої з фільмів і книг. Дати релізу у гри поки що немає, але можна вже додати в бажане у Steam. Анонсували друге велике доповнення для Dead Island два. Доповнення під назвою Solar розповідатиме про каліфорнійський музичний фестиваль. Очікується, що до нього увійдуть нова сюжетна лінія, нові вороги і, звісно, що нова зброя, як ближнього, так і дальнього бою. Дата релізу намічена на сімнадцяте квітня. Hollow Knight Silksong отримала віковий рейтинг у Південній Кореї ще двадцятого лютого, але це сталося якось без великого галасу, і те, що це тихо, навіть погано. Але до того, що це може вказувати на вихід гри вже цього року. Ще від творців гри Dead Cells цього року вийде нова гра, заснована на всесвіті Принца Персії. Ось такий от камбек. Вона називається The Rogue Prince of Persia і є рогаликом. Розробники вже працюють над грою близько чотирьох років. На честь тридцятиріччя серії The Elder Scrolls Bethesda підтвердила інформацію про розробку Elder Scrolls шість. Новий шмат м'яса треба кинути. І останнє, але не менш важливе. Так, ми перебуваємо в розробці наступної гри The Elder Scrolls шість. І зараз, повертаючись у Тамріель і граючи в ранні збірки, ми наповнюємося тією самою радістю, хвилюванням і обіцянкою пригод. Цитата. У Steam релізнулася автоаркада Stunt від українського розробника. Пропонують рівні з різними біомами, автомобілі і, що круто, спробувати демо-версію і придбати, якщо подібні проекти подобаються, звісно ж. Також у Steam вийшла Палія, яку прозвали найзатишнішою M M O року. У грі від екс-співробітників Blizzard і Riot Games можна добувати ресурси, займатися фермерством, готувати, рибалити, крафтити, спілкуватися і будувати стосунки з N P C, ну і всяке інше притаманне M M O.
Відгуки змішані, гра безкоштовна, не знаю, що воно таке. І ще не знаю, що таке, але теж вийшла безкоштовна Edge of Water у постапокаліптичному затопленому світі. Гратимемо за піратів, захоплюватимемо чужі човни, торгуватимемо і добуватимемо ресурси з дна океану. Теж безкоштовна, тож майте на увазі. Спочатку в мережу злили фотографії персонажів та інші деталі майбутньої супергеройської гри Marvel у стилі Overwatch, а потім і трейлер показали. Ось основні тези. Гра називатиметься Marvel Rivals. У грі буде карта з можливістю руйнування об'єктів, як в тій же Overwatch. Гра матиме гібридний режим, аналогічний Overwatch два. Гравці зможуть взаємодіяти між персонажами, також персонажі будуть розділені на класи: танки, атакуючі та ті, хто підтримують. Гру буде випущено за умовно безкоштовною моделлю і поки що підтверджено тільки версію для П К. Матчі відбуватимуться у форматі шість на шість з видом від третьої особи. Закритий альфа-тест розпочнеться вже в травні. Microsoft анонсувала новий список ігор, які з'являться в Game Pass. Superhot Mind Control Delete вийде другого квітня, Lego два K Drive побачить світ третього квітня, Lil Gator Game четвертого квітня, четвертого квітня вийде E A Sports P G A Tour. Трішки пізніше, дев'ятого квітня, вийдуть Kona та Botany Manor, а ще пізніше, одинадцятого квітня, Shadow of the Tomb Raider Definitive Edition і шістнадцятого квітня Harold Halibut. Згідно з інформацією від інсайдера Dusk Golem, Monster Hunter Wilds планують випустити на початку двадцять п'ятого року. Каже, що у ній буде представлений відкритий світ і якась нова експериментальна механіка, яка викликала позитивні відгуки у тестерів, до речі, але що то буде, не сказав. Ви мене пробачте, але Росія щось останнім часом багато мутить в ігровому просторі. Нещодавно релізнулася Смута, яку намагалися пограти місцеві блогери. Гра поклала на лопатки найпотужніші компи, і, звісно, це не найбільші трабли, які вона містить. Але для мене вже чудо, що вона в принципі релізнулася, бо я цікавився грою і дуже не вірив в швидкий реліз в тому стані. Але чому дивуватися, якщо все профінансовано і для галочки? Коротше, очікувано гру хвалити не стали. Ось витяжки. Геймплей нудний, битви втомлюють, хітбокси зламані, анімації криві, сюжети, діалоги не цікаві, бо глибоко їх не пропрацьовували. До того ж, після кожної фрази гра падає в чорний екран. Це щось новеньке. Звісно, в цій грі всі квести суцільна біганина принеси подай і хвалять графіку, але лише на ультрах. А на ультрах гра для більшості не грабельна. Гра вийшла ексклюзивно у V K Play, і як тим блогерам не засилай, від правди не втечеш. На колінці змахати щось і назвати це грою, бо треба щось своє. Результат очевидний. Але, певно, замало успішного успіху, тому також анонсували симулятор російської кібердеревні на Марсі, де чекає створення спільноти, де сучасні технології зливаються з традиційною російською культурою, сільське господарство, розведення худоби та птиці, будівництво, риболовлю обіцяють, звісно ж, куди без неї, і збирання всяких незрозумілих речей. Просунутий штучний інтелект, який намагатиметься кинути виклик вашому розвитку, адаптуючись до вашої стратегії гри. А виглядає як смачно, а віримо як. І, звісно, соціальні взаємодії тут теж обіцяють. Типу, кожен житель має свої потреби, бажання та мрії. Ну, пообіцяли все, як завжди обіцяють, але виглядає дивно. Реліз вже у дві тисячі двадцять четвертому році, і ви мені поясніть, чому в них все будується на цьому. Ну і ще в них консоль нова ісконна готується, де особливість — це відсутність геймпаду. Треба лише телефон. Думаю, тим все сказано і вже зрозуміло, що чекає, тож досить. Ладно, я знаю, що вам цікаво, що то за чудо технологій. Назва PlaySpace. Прототип оснащений процесором Intel Atom ікс п'ять, чотири гігабайти оперативної пам'яті, шістдесят чотири гігабайти флеш-пам'яті в двадцять двадцять четвертому році. І, як я сказав, немає геймпада. Для гри потрібно підключати телефон до консолі. Ціна оцінюється в приблизно п'ятсот доларів, що на рівні ціни PlayStation п'ять. Але найприкольніше, що на ринку можна знайти міні-ПК з аналогічними характеристиками ще й за три копійки. Ну що ж робити, якщо профінансовано й для галочки. Переходимо до інших новин. Дякую, що дивитеся. В Абу-Дабі планується створення окремого острова для проведення кіберспортивних заходів, який стане райським місцем для професійних кіберспортсменів. Острів буде обладнаний сотнями найкращих П К та інших пристроїв. Крім цього, тут буде спеціальний готель для персоналу і геймерів, де вони зможуть відпочити після напружених змагань. Нещодавно пройшов землетрус у Тайвані, який призупинив виробництво напівпровідників. Реальний обсяг збитків залишається невідомим, за словами Bloomberg. Ті ес ем сі, ключовий виробник мікросхем для Apple і Nvidia, евакуював персонал із небезпечних зон та оголосив про оцінку збитків, але знову ж таки, наскільки вони великі, ще невідомо. United Microelectronic Corp, менший місцевий конкурент, також зупинив виробництво та евакуював об'єкти в Хінщу і Тайнані. Хоча співробітники ті ес ем сі майже відразу почали повертатися на роботу, компанія все ще вивчає наслідки, тому не може відновити виробництво наразі. Будь-яке зупинення виробництва чіпів вже призводить до дефіциту і порушує процес виготовлення найскладніших напівпровідників, зауважують аналітики Barclays. Це означає, що збільшення цін на відеокарти та комп'ютерні компоненти є питанням часу. Але з іншої сторони, це все може бути нахрюком з тої самої ситуації і ніякого подорожання не буде, або воно досить швидко нормалізується. Першого чіпованого хлопця за допомогою Neuralink, який ще міг силою думки грати в шахи, якщо пам'ятаєте, заблокували за публікацію повідомлення, написаного за допомогою тої самої думки в передовій соцмережі X Twitter. Незабаром після цього Ілон Маск відновив його профіль, але вийшло негарно. Світ ще не знає, як вживатися зі штучним інтелектом, тому бувають нестиковки, розумію. До речі, ще з'явилося відео, де той самий хлоп грає в Mario Kart. Хоча він програв своєму батькові, не сумує і продовжує покращувати свої навички керування цією штукою. Каже, що чіп значно змінив його життя і, зізнатися, виглядає дійсно як фантастика, хіба ні?
Microsoft закликала своїх розробників уникати зображень надмірно, цитата, сексуальних форм жінок в іграх. Компанія також рекомендує ігровим розробникам дотримуватися принципів інклюзивності під час створення ігор. При цьому Microsoft посилається на якусь наукову доповідь, яка вказує на нереалістичне представлення зовнішності жіночних персонажів в іграх. І бляха, це ж ігри, ну Microsoft, ви мем. До речі, Філ Спенсер відзначив свій десятирічний ювілей на посаді голови Xbox. Ну і ще прочитав, що Microsoft займається розробкою якогось чат-бота зі штучним інтелектом для Xbox, бо це модно. А колишній глава Blizzard висловив прохання Naughty Dog випустити Last of Us Part два на П К. Майк Ібарра навіть готовий стати тестувальником порту, оскільки перша частина гри його дуже надихнула. Хорошо, давайте скажемо Naughty Dog поспішити. Naughty Dog, поспішіть. До речі, PlayStation нещодавно випустила офіційний мерч Helldivers два. Колекція містить футболки, худі, кепки і чашки. А знаєте ще в кого з'явився мерч? В мене. Там також футболки, худі, кепки і чашки, і всяке інше. Ось я так інтегрував, класно. Правда, посилання на магазин в описі, замовити можна як в будь-якому іншому інтернет-магазині. Дивіться, замовляйте, дякую. Студія Relic, творець гри Company of Heroes, офіційно стала незалежною від Sega. Студія без проблем покинула Sega завдяки допомозі зовнішнього інвестора. Relic продовжуватиме підтримувати Company of Heroes три. Наразі немає інформації про будь-які нові проєкти. А от видавець Take-Two отримає права на франшизи та ігри Borderlands, Tiny Tina's Wonderlands, Homeworld, Risk of Rain, Brothers in Arms і Duke Nukem, адже купує компанію Gearbox за цілих чотириста шістдесят мільйонів доларів. Ще, до речі, підтверджено розробку Borderlands чотири. В Discord рекламні банери, які з'являтимуться в лівому нижньому кутку екрана. Це рішення викликало невдоволення у користувачів, яка неочікуваність. Проте ніби можна відключити ту рекламу в налаштуваннях. Реклама буде адаптуватися під інтереси та вікову категорію користувачів. І ура, новий Viber. А взагалі в Discord сидять хитрі та розумні люди. Перший рекламний ролик у Discord зібрав шістсот двадцять вісім мільйонів переглядів за сімнадцять годин, обігнавши трейлер G T A шість майже в три з половиною рази. Як спитаєте ви, та це сталося тому, що в Discord додали пряме посилання на YouTube. У результаті всі користувачі додатка могли легко переглянути рекламу, а перегляд зараховувався на YouTube. Це генії просто. А у Китаї все ж було ухвалено рішення обмежити час, який неповнолітні можуть проводити в онлайн-іграх. Тепер їм дозволено грати не більше трьох годин на тиждень. Раніше школярам дозволялося грати по півтори години на день у будні та по три години на день у вихідні. Але це якось щедро, і тож тепер неповнолітні можуть грати тільки протягом однієї години з двадцятої до двадцять першої нуль нуль щодня з п'ятниці по неділю. Ну і у святкові дні. Не знаю, як це контролюється, але то щось страшне.
І на кінець ютубер DadRoot продемонстрував парк розваг Lakeside Amusement Park із Silent Hill три, відтворений на рушії Unreal Engine п'ять. Цей проєкт зайняв у художника цілих чотири тижні. Він заявив, що кожен елемент був створений з нуля, використовуючи стару три D-карту гри як орієнтир. В мене на цьому все. Щиро дякую, що подивилися та підтримуєте український контент на YouTube. Нагадую, що в описі ви знайдете всі можливі посилання, включаючи Telegram, Twitch, спонсорство, Patreon, мій мерч, а також посилання на реєстрацію на курс від Skvot. Звітував DIM DIMYCH, бережіть себе і побачимось.